Знаєте, в чому різниця між успішними людьми і неуспішними? Різниця лише в тому, що вони пруть, пруть і пруть, і просто не зважаючи ні на що, не виходить, немає результату, а вони все одно пруть. Знаєте, це відео буде про мотивацію. Зараз мені не вистачає ідей для якихось прикольних відосиків, типу Reels, тіктоків, і мене це засмучує. Коли я виставляю <laughs> якийсь відос, від мене просто відписуються люди, я думаю, блін, знов хіровий відос. Але знаєте, що я згадую? Я згадую те, через що я вже прийшла. Коли ми робили перші наліпки для нашого бренду, згадую, як ми їздили на маленькій машинці і відвозили посилки, як робили косметику в дуже маленькій лабораторії, де стояв один стіл. Зараз наш бренд Moonrune, здорова лабораторія, це світові стандарти, це штат хіміків. Пам'ятаю, як ми з чоловіком мріяли про дім, як ми знайшли по об'яві той самий будинок нашої мрії, а зараз я в ньому живу. І, блін, це просто ого, у цієї малишки все вийшло. Так що я хочу сказати? Друзі, якщо у вас зараз щось не виходить, це не значить, що у вас це ніколи не вийде. Тому пробуйте, будь ласочка, пробуйте, не здавайтесь, і це лише період.